Триває ефір полудня. Сьогодні ми говоримо про те, яким був дві тисячі двадцять п'ятий рік для проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова». Наші гості – Богдан Жовток, фотограф та волонтер проєкту, Анна Мельник, волонтерка, та Дарія Юдіна, графічна дизайнерка і теж волонтерка. Добрий день вам.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
І перше питання, коли і з чого розпочався сезон дві тисячі двадцять п'ятого року для дерев'яного мережива? Давайте трохи на весну, я так розумію, так, перенесемося. З чого почалося все?
Ну, почалося все а, з ну, закінчення будинку Варзара дванадцять. Там ми відновлювали цього сезону а, фасад, а саме встановили нові віконниці, які виготовили для нас а, на всі вікна, де вони були. Там, нагадаю, були старі віконниці, дуже старі, і ми їх просто оновили. А також впорядкували карниз на північно-західному фасаді. Там ми додали ще один ряд мережева, якого не було там, але він був на іншому, іншій частині фаса... карнизу. Тобто таким чином ми створили, ну, повноцінний вигляд, добилися повноцінного вигляду карнизу.
Скільки часу пішло на це оздоблення?
Ну, так, навіть не берусь судити, але до травня точно.
Угу.
Тобто орієнтовно з квітня і до травня.
Рік тому, я пам'ятаю, ми згадували з вами фактор погоди. Наскільки він цьогоріч впливав на проєкт?
Ну, була дощова погода, була похмура, було холодно навіть, але ми впорались.
По яких днях були?
Зазвичай, як і раніше, це були субота-неділя, тобто вихідні дні, коли більшість волонтерів мають вільний час і можуть взяти участь у толоках.
Так, чи були ще якісь будівлі цьогоріч?
Цього сезону, цього сезону, на жаль, ні, тому що, ну, на жаль, не склалися, не зійшлися інтересами з одним із власників.
Тобто у вас у планах було щось зробити з певним будинком?
А в нас був у планах будинок по Київській, сорок п'ять. Це новий об'єкт. Нагадаю, ми там планували замінити частину пошкодженого мережева. І вже його підготували навіть, але так склалося, що, ну, власники чомусь вирішили, що все зроблять самі і до нас не зверталися. Тому поки, ну, і нових проєктів поки не маємо.
Угу. Зрозуміло. Так, Анно, до вас питання, коли ви стали волонтеркою дерев'яного мережива?
Волонтеркою я стала зовсім недавно, скоро буде майже рік. Це трапилось дуже, ну, за цікавих обставин. Я по робочих питаннях прийшла до однієї з наших волонтерок, тобто якби був візит.
І потім переключилися вже за те, що я спитала про дерев'яне мереживо, так як неодноразово воно було в Інстаграмі, показувало мені його як рекомендовані. Ну, просто в соцмережах мене це зацікавило. Також, помимо цього, я ще відвідувала екскурсії і вже ближче якби хотіла долучитися до, до цієї теми і, ну, в подальшому воно переросло в те, що мені подобається.
Наскільки вам сподобалося, наскільки, точніше, відповідало вашим очікуванням те, що ви побачили, і ваша діяльність в дерев'яному мереживі?
Моя діяльність, мені сподобалось там, ну, все, від атмосфери починаючи до самого завершення процесу того, що ми вже зробили. Тобто, якби є до і після. До того, як ми починали там працювати, і вже після того, як завершили, вже дивимось на цю повноцінну картинку. Тобто, наприклад, навіть, знову ж таки, пости в Інстаграм, бачу, люди фотографуються з об'єктами, і це дуже класно. Тобто, ну, мені зайшло, вау.
Хочеться далі робити?
Так, хочеться далі робити не лише е, толоки, а ще вести мерч, е, розповідати про дерев'яне мереживо, тобто виходити за межі Чернігова, е, представляти на всеукраїнські організації це, ну, це дерев'яне мереживо і, ну, в подальшому розвивати його, ну, якби надалі.
Ми ще поговоримо про це, Дар'я. Яким ваш шлях був до мережива?
Е, ну, я взагалі вперше, напевно, побачила мережу десь рік, може, та не рік навіть, два-три роки тому. От, е, я вперше тоді приїхала е, потусить в Чернігів на Голубі озера. І, і ми тоді машиною проїжджали крізь ці всі села. Я тоді бачу ці е, сандрики такі гарні. Я думаю, о, ну з цим точно можна щось зробити. Е, мій таке дизайнерське око одразу <laughs> це помітило. Я думаю, о, ну з цим можна точно щось зробити. Е, я тоді подумала про, ну, можна зробити айдентику, але в Чернігові вже є айдентика, і вона була. А, і наступне, напевно, що мені найбільше подобалось, це були шрифти. Я подумала, ну, можна зробити з цього шрифт. І так от почався якийсь процес, запустився процес того, як я почала придумувати шрифт Чернігів, який зроблений на основі дерев'яного мережива Чернігова.
Ми теж до цього підійдемо ще. Я так, так само вас теж волонтеркою представляю. Ви так само займалися по вихідних?
Е, так. Так, ми, я була пару разів на толоках. От, дуже сподобалось, дуже класна атмосфера, дуже класна компанія, всі такі дуже дружні.
Ну, як ви прийшли до них, кажете, я Дар'я, я вмію в дизайн. І можу вам допомогти з тим-то і тим-то.
Ну, так, руками я теж вмію <laughs> працювати.
Богдане, цьогоріч ви запустили оновлений сайт. Ми говорили з вами теж торік про це, що ви плануєте перезапустити сайт. Які зміни сталися на сайті? Що можна тепер побачити?
Робота була досить таки тривала, дійсно. Нарешті це сталося. Ми цьогоріч його запустили, вже оновлену версію. Те, про що планувалося, то і було досягнуто. Тобто більше інформації про самі будинки, більше будинків, не тільки Чернігова і навколишніх сіл, а й дальніх сіл області, дальніх населених пунктів. Навіть і прикордоння там є. Основна частина – це все ж таки наш онлайн-музей, тобто карта, куди нанесені ці всі будинки, на якій можна перейти в певний будинок, почитати інформацію про цей будинок, про його власників, про його історію, подивитися фотографії, знімки, навіть ну, архівні, якщо вони збереглися.
Ми ще тоді говорили з вами про маршрути, що можна певні маршрути намалювати, як іти людям, які хочуть просто ознайомитися з дерев'яним мереживом нашого міста, чи є вони.
А вже ж дійсно, старі маршрути ми туди перенесли зі старого сайту і додали один новий. Це пов'язано із будинками, які нами відновлені. Тобто можна прогулятися містом, подивитися взагалі і інші будинки, в тому числі і ті, які до відновлення яких долучилися ми.
І ще, Богдане, поза ефіром ми дізналися про те, що вас і декількох волонтерів запросили до команди журі номінація є така «Пам'ятки дерев'яної архітектури України». Розкажіть про цей досвід.
Ну,
Що це, де це відбувалося онлайн, як я розумію?
це поки що триває.
Триває ще.
Тобто конкурс сам називається «Вікі любить пам'ятки».
Угу. Так, є такий.
Цьогорічний це дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу.
А в жовтні всі учасники, ну всі охочі, точніше, могли е, надсилати свої фотографії, свої фотодоробки, відео навіть, е, є така ще номінація а, окрема, а, про різні пам'ятки України, в тому числі і, як уже сказано було, дерев'яної архітектури. І нас, як представників ну, цього напрямку, запросили взяти участь у оцінюванні цих робіт. Ну, конкурс саме ще триває, тобто, ну, подача м- робіт вже завершилася, це був жовтень місяць, а основна робота тільки починається. Тобто нас е- будуть запрошувати оцінювати ці роботи всі.
А також ви взяли участь у Покровському ярмарку в музеї Гончара. В чому участь була ваша?
А, участь кількох волонтерів нашого проєкту полягала в тому, щоб провести майстер-клас із виготовлення різб-, різьбленого дерев'яного мережива.
Ну, в мене багато знайомих, я сама особисто там не була присутня, але там ходила моя мама, і багато знайомих казали, що той день на оцей, на це свято в музеї Гончара було прям дуже класно. І оці, вони там теж вас зустрічали, ну, ваш, ваш стенд, казали, що дуже прикольно.
Угу.
<laughs> Ну, це я так із вуст, уста і далі.
Угу. Дар'я, давай тоді повернемося до е, того, з чого почали розмову з вами. Шрифт Чернігів. Що це і для чого це?
Е, ну, це взагалі був мій дипломний проєкт. Я навчалась два роки в Львівській академії. Е, ось, і сталося так, що в якийсь момент до захисту, до створення диплому я приїхала в Чернігів і е, побачила оці е, штуки, <laughs> оці е, ажурні класні декорації. Я подумала, з цим точно можна щось зробити. Тоді я якось заручилась якоюсь підтримкою оточуючих, що о, да, це класна ідея, треба це розвивати. Я подала це на ну, переддипломну ось цю процедуру розгляду тем і сказала, да, це дуже цікаво, можна продовжувати. Є посилання, у мене, наприклад, в Інстаграмі можна зайти або на кейсі на Behance, подивитись сам шрифт про нього, а також перейти за посиланням. Він комерційно і особисто можна його використовувати будь-де, він безкоштовний.
І ви його назвали Чернігів. Тому що інших шрифтів з назвою Чернігів просто ще не було.
Да, мене ще в той момент дуже сильно надихнуло, що багато шрифтів на українському ринку шрифтовому називаються там Вінниця, Київ Тайп, Київ Ріджіон, Харків Тон. Дуже е, класно, що є от міста якби зі своїми шрифтами, але по суті це шрифт названий на честь міста.
Угу.
міста. Е,
Ну, тобто він же не є офіційним якимось шрифтом. Це, це ваш,
ні, це просто таке дуже та фанова штука, і я подумала, що о, клас, шрифт Чернігів, <laughs> нехай буде ще такий.
ну, шрифт Чернігів, але через те, що в ньому використані елементи,
Так, так, дерев'яного мережива.
елементи дерев'яного мережива.
Угу.
Mm-hmm. Для яких графічних робіт може знадобитися саме такий шрифт? Ну, окрім того, що можна дерев'яне мереживо, можливо, на сайті десь запустити його.
Звичайно.
Е, так, його можна використовувати як і для промоції е, дерев'яного мережива, так і для якихось особистих проєктів, там пов'язані з Черніговом чи не пов'язані. Е, можна для комерційних матеріалів, там реклами, банерів, флаєрів, будь-чого.
Анно, от я на вас бачу прикрасу, я не знаю, як це правильно назвати, у вигляді віконечка. І згадую, що з Богданом точно ми торік говорили про те, що з'явився мерч, з'явився магнітик, а, але зроблений, здається, не в Чернігові. Але я пам'ятаю, що це було тоді цікаво, це було щось нове і були не, не просто якесь вікно взяте, а конкретне вікно з певної будівлі.
Так.
Правильно я все згадую, так? Анно, ви забрали у когось це?
Ні, справа в тому, що я Одного ранку прокидаюся на роботу, думаю, так, треба щось мені таке, щоб було класне, круте. І а, згадую, що вікон, ну, віконницю на музейній два Б, тобто це вікно звідти. А, чому саме це, це вікно, цей об'єкт? Тому що це був перший мій об'єкт, з яким я познайомилась на екскурсії. Це було таке дуже, ну, якби, найперше бачення з усього-всього. І кажу, пишу своїй майстрині, кажу, чи можемо ми таке виготовити. До речі, воно круто залетіло на, через соцмережі. Навіть бачила, що в майстрині Катерини Жибер брали інтерв'ю з приводу цього кулона, тобто як, яка була історія створення, там як складно його було виготовляти, тому що перший, якби, кулончик вийшов невдалий, і це вже з другої спроби він таки вийшов. І далі вже бачила, тобто і онука замовляла, і інші, ну, представники тих, в кого там, ну, під свій будиночок. Мені навіть писав якийсь хлопчик, здається, питав, чи може він замовити своїй дівчині, тобто, щоб я надала контакти, щоб у кого він замовив, і потім уже під, ну, під себе підробити цю, цей кулончик, тобто під свій будинок чи під свою там локацію, тобто те, що їм подобалось. І так бачу, ну, в принципі, воно дуже вау зайшло. Навіть мене просто люди питають, що за кулончик там іду по вулиці, або там десь ми їдемо в салон, як на якусь екскурсію, то і там також питають, що це, тобто питають, там, чи будинок з їхнього, з їхньої місцевості, чи десь звідкись. Тобто, ну, настільки воно залетіло, вау.
Тобто ви носите на собі частину Чернігова, можна сказати.
Так, <laughs> хоча я не чернігівська.
Так, але виходить, що це якесь штучне виробництво, ручна робота окрем, тобто це нема мови про якесь, ну, хоча б мікромасове виробництво.
Це ручна робота. Ні, ні. А, ні, це ж е, виходить ручна робота, тобто там орієнтовна ціна там тисяча, там плюс-мінус двісті гривень, тобто е, і отримуєш там свій кулончик там своїми побажаннями і, ну, на, там, на свою підвіску, бо вже майстриня виготовляє підвіску, і там можна одягати, носити, тобто, ну, такого от плану.
Так, а якщо говорити ще про якийсь мерч, що ще є від дерев'яного мережива?
Ну, окрім звичайних худі, до яких уже всі звикли, але яких зараз поки що мало все ж таки. А ще робимо футболки. Є певний досвід уже. І цьогоріч долучилися, вирішили спробувати кружки металеві, тобто з орнаментом зробили їх.
Орнамент у вигляді вікна?
Не тільки, ну, це не тільки вікно, це е, різні елементи оздоблення, сандрики можуть бути, елементи сандриків, пілястр, карнизів тощо.
Угу. До речі, дівчата, до вас запитання. Ну, Богдан фотограф, він, я думаю, нікуди не дінеться від проєкту. Е, чи ви плануєте наступного року залишитися з проєктом, Анно?
Так, я планую, я не просто планую, я ще планую о, хоча б спробувати проводити екскурсії там по Чернігову, тобто навіть виїжджати за межі міста, по області, по о, Сумській області також, тому що там дуже багато дерев'яного мережива, люди просто не знають, о, чому воно є, і там говорять, що а, там типу будинок є, я не знаю, там яка його історія. Тобто я вже через архіви, через пошукові системи шукаю інформацію про будинок і надалі вже там собі занотовую, щоб ну, скласти свою якусь папку, тобто вже щоб було про що розповісти мешканцям там міст, сіл, бо ну, вони знову ж таки не знають. Тобто будинок є, там вони там знають, що десь там жила якась там умовна бабуся, да, а ну, походження будинку невідоме.
Угу. А руками працювати?
Також це основна з терапій після <laughs> дуже тяжкого робочого тижня в сфері обслуговування.
І виявляється, що е, після <laughs> важкого тижня ви ще раз е, працюєте.
Так, але для себе. Там уже за гроші, а тут для себе.
Угу. Дар'я, ваші які думки?
Так, чекаю анонсів, коли будуть запрошувати. <laughs> Класно долучатись до такої взагалі ініціативи класної. Я думаю, не в багатьох містах є прям робота з деревом. Це дуже, дуже класно, дуже цінно.
Чого ви навчилися?
А, хм. Напевно, я найбільше подивилась на процес, бо до цього я не була якось, ну, я нещодавно живу в Чернігові, е, і я до цього не була якось е, залучена, бо ніхто не розказував про те, як це все відбувається, а так якось дуже класно було зануритись трохи в процес, подивитись, як це ззовні, точніше, зсередини <laughs> відбувається. Напевно, хочеться найбільше, аби про цю взагалі організацію, ініціативу чули, навіть не тільки в Чернігові, а десь ще в інших містах. Бо, наприклад, я розповідала це у Львові, поки там жила і поки працювала над цим проєктом, от, то хочеться, аби люди більше чули про це.
У Львові нема такого подібного проєкту?
Ну, там є якась загальна реставрація, наприклад, старих брам або ліпнини на е, будинках, але про конкретно Чернігів там, ну, мало чули, от, мало щось знають навіть.
Тобто ви популяризуєте дерев'яне мереживо як таке, як ініціативу зі збереження дерев'яної спадщини.
Ну, я брала... Е, ну, я брала е, таку маленьку мету, <laughs> можна сказати, навіть під час цього проєкту. Е, от, ну, от як, якраз таки така маленька ціль була розказати про це мереживо, е, зокрема на заході України. От, бо в Києві, може, і чули, але у Львові, ну, не часто про це говорять.
Угу. Значить, Дар'я бере на себе захід країни, Анно, ви яку
<laughs>
До речі, їздила нещодавно вже два рази на виставку Ukraine Wow, і там було дерев'яне мереживо.
частину берете?
Тобто Здається, село Ловінь було, Чернігівська область, і там був, була сама, власне, конструкція цього будинку, тобто, ну, але його не реставрували, так розуміла, просто вже якби вигляд, який був, такий і залишився. А, там з Одеської області був будинок, але, ну, наш дуже відрізняється, він такий вау, тобто відвідувачі, коли приходили на виставку, такі, ну, треба нам фоткатися тут, і тому це дуже запам'яталось, вони, ну, якби бажають такі будинки бачити, і щоб вони були на всезагальний огляд, на публіці, тобто, ну, це, я вважаю, клас.
Ну, потрібна якась всеукраїнська промоція, виходить. Ну, недостатньо ж кулончика буде, мабуть, одного.
Ні, недостатньо. Там дуже треба багато роботи проводити, щоб люди знали. Тобто, ну, наприклад, там якісь е, ну, екскурсії або опитування. Тобто, ну, це все як більше до медіа і до, ну, рівня маркетингу розкрутити. Тобто, щоб уже реклама там постійно, на постійній основі була, і надалі, щоб уже люди самі долучалися там або волонтерство, або просто ну, спостерігали в соцмережах, дивилися там, які у нас зміни, і вже там, ну, підтримували там нас, ну, якби в моральному плані, тобто, ну, щоб це було.
Угу. Богдане, зима – це час відпочинку чи час планувань наступного року?
Ну, я так думаю, що будемо щось планувати, все ж таки. Незважаючи на те, що ну, такий у нас вийшов доволі затишний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подивимось.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми підбивали підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року для проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова». Моїми гостями були Богдан Жовток, фотограф та волонтер проєкту, Анна Мельник, волонтерка, та Дарія Юдіна, графічна дизайнерка і волонтерка. Я вам дякую.
Дякую.
Дякую вам.